Вітаю всіх! Сьогодні я з малим, тому відео будуть в різних форматах. Назву це так. Дивіться, я задала питання, що чекає Україну до кінця року. Ось дивіться. Цікаво, цікаво, правда? Король кубків — це наші люди, це наша влада. Далі, двійка пентаклів — це двойственна ситуація, назвемо це так. З однієї сторони краще, з іншої не дуже. Але помірність, розумієте, помірність — це зменшення інтенсивності, зменшення активності, називайте це як завгодно. А трійка жезлів — це ось наші партнери домовленості. Все це переходить в стан спокою. А дивіться, що на дні колоди, шістка жезлів. Яка краса, правда? Знаєте, от не вірила я, що мені казали зовсім, що це можливо. А ось це і є та зупинка, про яку мова. Ось вона. Ну, я в шоці, чесно кажучи, трішки в шоці, бо це та тенденція, яка йде до кінця року. Щоб ви зрозуміли, мені один знайомий сказав одну річ. Ось подивишся, подивишся. Перед останнім таким серйозним моментом буде така мобілізація, що ти випадеш в осадок, м'яко кажучи. Мені це сказав знайомий. І я сьогодні зранку це згадала. Ви бачите, що відбувається? Ви ж розумієте, що це для певної ось цього. Ну, для ось цього. Кинути все як є, ну не дуже, невигідно. Щось зробити треба. А робиться те, що робиться. Оця їбуча бусифікація. Вибачте, слів немає інших. Неприємно, але факт. Останній ривок треба зробити, щоб показати партнерам, що ми ще щось можемо. Щоб оці докладали партнерам, що ми ще щось можемо. За рахунок людей звичайних, які, звісно, скажу прямо, не встигли собі зробити якісь документи про відстрочку. Ну, ви знаєте, яка в нас корупція. Ну що? Ось і все. За бідних людей ніхто не думає. За людей, які працюють, допомагають армії, волонтерам, ніхто не думає. А постійні збори, на чому все тримається? На зборах. На жаль, це наша країна.